Доброго дня! Дякую ДрукАрмії за надання нам великої кількості матеріальної бази, що надасть нам змогу не тільки розповісти, але й наглядно показати види мін та боєприпасів особовому складу, який призваний під час мобілізації, та цивільному населенню, навчити їх мірам безпеки та правилам поводження з вибухонебезпечними предметами. Ця матеріальна база допоможе нам зменшити ризики потрапляння в мінні пастки та травматичної ампутації кінцівок. Слава Україні!
Героям слава!
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. ДрукАрмія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті ДрукАрмії, придбай три де принтер за двісті баксів та починай друкувати для зе ес у. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома три де принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до ДрукАрмії та надрукуй перемогу.